У нас на зв'язку Павло Лакійчук, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Вітаю вас, пане Павло, у нас в ефірі і дуже раді вас бачити.
Раді бачити знову.
Навзаєм. Добрий день, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава!
І давайте якраз почнемо, що в Україні знову ракетні обстріли, і буквально за кілька днів це сталося після попередніх. Що таке відбувається у Росії? В них стало багато ракет звідкись, і навіщо вони цілеспрямовано б'ють по цивільній інфраструктурі, так наче вони Хамас?
Ну, перше, стратегія залякати українське суспільство, українців, у росіян ніхто її не відміняв, вона залишається. І в умовах очікування українського контрнаступу, який треба зірвати, росіяни зараз докладають максимум і інформаційних, і дипломатичних, і військових зусиль зірвати ці плани українців, примусити їх до пасивних дій. Це перше. Друге, наша енергетична інфраструктура, вже очевидно, що крім цивільних об'єктів, росіяни намагаються пробити знову нашу енергетичну інфраструктуру. Начебто опалювальний сезон минув, досягти цілей ворогу не вдалося, але галочка в них ота стоїть – знищити інфраструктуру. А в реалі наші енергетики зараз працюють в екстреному режимі, насправді, як кажуть радіотехніки, на скрутках, грубо кажучи, і в екстремальному режимі працює енергетична система, її ми намагаємось поступово відновлювати, а це може зайняти навіть не рік, а більше, а перші місяці найбільш важливі. І по ходу відновлення спроможності енергетичної інфраструктури ворог намагається її продовжувати руйнувати, не дати нам відновитись. І третє, я не знаю, це третє, але, можливо, не за важливістю зовсім не третє. Українці готуються до контрнаступу. Контрнаступ потребуватиме засобів протиповітряної оборони. У нас їх нестача очевидна, і якісь засоби з об'єктової ППО будуть переміщуються чи будуть переміщуватись війська ближче до лінії фронту з метою прикрити наступаючі наші підрозділи. І таким чином можуть виникнути якісь шпарини в нашій протиповітряній обороні. От ворог таким чином намагається її тестувати, знайти, де з'явились дірки, де з'явилися нові системи, прикриті райони, щоб краще розібратись з метою її нейтралізації. Цього в нього не Ну, я так розумію, жодної з трьох задач вирішити тими ударами, які він здійснює, він поки що не зміг, і думаю, що не вдасться йому і вдалі. Чому? Тому що ракет, то бачите, в них стає менше. Ракет менше, тому що ракет менше, снарядів менше, всього менше, тому що ті запаси величезні, які в них були, вони вистріляли. І значною мірою або це відновлення зовсім вже барахла, або створення нових ракет, будівництво, робота над ними. А в режимі санкцій не так легко відновити в більш-менш серйозних обсягах це ракетне виробництво. Як повідомляють наші льотчики військово-повітряні сили, за аналізом тих залишків ракет і дронів, які залишились від знищених ворожих об'єктів, значна частина, переважна більшість цих ракет були зроблені восени, взимку і навесні цього року. Тобто це вже нова зброя, от два десятка, по два десятка вони можуть накопичувати. Ну, пригадайте попередні удари, там минулорічні від 150 до 80 ракет, зараз 20-30 летить. Це добре, ну, все одно це небезпечно. Ще чергують в Чорному морі їхні кораблі ракетоносці, які можуть нанести удар. Незважаючи на те, що після останньої бавовни Севастопольської вони швиденько тікають туди ближче на схід від наших берегів, тим не менше небезпека ракетних обстрілів залишається і ігнорувати її не можна.
Пане Павле, давайте поговоримо про шпарини в ППО, так як ви про нього заговорили, але вже в російському ППО. У відповідь на обстріл в Умані, де десятки загиблих, Україна вдарила по складах палива в Севастополі і так гарно вдарило, гарно палало в них там. І що важливо, що цивільні не постраждали. Пишуть, що там одна з найкращих ППО, от як ми пробились через неї.
Ну, спочатку треба зрозуміти, куди били і як били. Це Севастополь, він розташований на 10 бухтах, як павук такий великий, і Основні севастопольські бухти, розташовані в акваторії Великої Севастопольської бухти, закриті боновими воротами. Після двох проривів оборони нашими дронами вони добре прикриті. А от ті об'єкти, які перебувають дещо західніше, Карантинна бухта, Камишова бухта, Козача бухта, вони не прикриті так потужно силами протидиверсійних сил і засобів, як це можна зробити на внутрішньому рейді. Отже, наші військові спочатку вдарили морськими дронами по Стрілецькій бухті декілька днів тому. Успішно вдарили. Там розташовувалась бригада кораблів «Оври» і бригада рятувальних суден. Ну, рятувальним суднам довелося рятуватись, тікаючи. От, більшість з них втекла з Севастополя взагалі, а найстаріше, сторічне, там з копійками, рятувальне судно Чорноморського флоту «Комуна» заведено вглиб Севастопольської бухти. Добре, що ще на мілину не посадили, як за часів Нахімова. В Стрілецькій бухті там на щитовій розташовується також і склад паливомастильних матеріалів Чорноморського флоту. Очевидно, до нього морські дрони не дісталися, але йому ще буде на переливки, тому що вибухи були десь там зовсім поруч. І зовсім очевидно, що трохи пізніше удар був нанесений по найбільшому в Севастополі нафтовому терміналу. Це термінал, де зберігаються соляр, мазут, такі корабельне пальне в першу чергу, це не бензиновий, не легких фракцій, хоча вони теж там можуть зберігатися, але традиційно у Вахітова на Югтарсані, це приватна компанія Югтарсан, яка виникла в Севастополі ще в період, український період, і була створена структурами мафіозно-ФСБшними для нелегального забезпечення, контрабандного фактично забезпечення Чорноморського флоту Російської Федерації. І, очевидно, ці мафіозно-ФСБшні зв'язки, вони залишились і досі. Недарма першим, хто прилетів в Севастополь, як тільки бавовна в Казачці запалала, маленький суперджетовський літачок з Казані. Мафія поїхала дивитись, ФСБшна мафія поїхала дивитись, що з їхніх бочок залишилось. З військово-стратегічної чи оперативної точки зору ураження майже половини сховищ Юхтарсана значно обмежує, по-перше, кораблі Чорноморського флоту по паливу, резерви, запаси паливні значно зменшуються. Вже відомо, що командування флоту після бавовни ввело жорсткий режим економії корабельного пального. От. І це може відбитись і на наземних угрупованнях сил ворога. Як сказала речниця ОК «Південь» наших Збройних сил на південному напрямку, удари по бавовні не в Севастополі можна розцінювати як підготовку до українського наступу.
А можете, ну я собі складно уявляю, скільки розходує умовний там корабель військовий для того, щоб вийти в море, відстрілятися і повернутися. І відповідно це знищили там величезну частину, і це ж потрібно поповнювати. Знову ж таки, я правильно розумію, що поповнення відбувається або танкерами, або за допомогою залізниці. Але з залізницею не все так просто. Ми пам'ятаємо, що Керченський мост може бути під ударами. Тобто це наскільки серйозна втрата?
Ну, серйозна втрата. Знаєте, коли там російські ЗМІ, вчора, позавчора я дивився, і вони повідомляють, севастопольський, зокрема, Развожаєв, його компанія, кажуть, загорілося 4 цистерни з пальним. Так от цистерни – це не автомобільна 9-тонна цистерна. І навіть не залізнична 20-тонна, чи 20 чи 30 там тонн цистерна. Одна ємність така – це 50 тисяч тонн пального. Якщо вигоріли повністю 4, а мова йде про те, що були згорілі, ушкоджені до 10 цих ємностей з нафтопродуктами, ну то, власне кажучи, нескладна арифметика свідчить, скільки пального для російських кораблів військових перетворилося в те чадне повітряне явище. 50 тисяч тонн – це тільки в одній ємкості. А якщо їх згоріло 4, як каже Развожаєв, цей окупаційний губернатор Севастополя, чи 10, як повідомляє ГУР МО України, ну це величезна кількість. Чи мають росіяни можливості їх замістити? Ну, дуже обмежені. Ще існує великий термінал нафтовий і для паливомастильних матеріалів у Феодосії. Ну, але там така ситуація, що десь тижні три тому по зенітно-ракетному батареї С-300, яка його прикривала, прилетів невідомий дрон. І я думаю, що це не останній дрон, який гуляє в районі Феодосійської нафтобази.
Та там у них зараз таки добре підгорає. Пане Павле, на початку повномасштабної війни Росії проти України на один постріл артилерії ЗСУ росіяни відповідали 30, а подейкуди і 50 пострілами. Зараз щільність вогню у росіян істотно знизилась, у нас же зросло. Чи є паритет, і якщо є, то коли він буде? Якщо нема, то коли він буде?
Не слухайте Пригожина, як кажуть. Не читайте зранку радянських газет, як казав класик. Насправді перевага противника в боєприпасах, в тому числі артилерійських боєприпасах, була на початок війни подавляюча. Це, ну, чому наші партнери і світові експерти говорили, що українці протримаються не більше 3 днів. Вони оцінювали військовий потенціал двох держав і розуміли, що, ну, вони вважали, що розуміли, що з таким співвідношенням більше 3 днів ми не продержимося, не протримаємося. Вийшло все не так. Дійсно, особливо до літа минулого року противник витрачав на 2 порядки більше, ну, 100 разів, грубо кажучи, більше боєприпасів, ніж Збройні Сили України. Ми мали не такий потужний арсенал, який постійно зменшувався, вистрілювався і вистрілюється, допоки нам не почали допомагати наші партнери зброєю натівського зразка. Вона по калібрам відрізняється і не підходить до боєприпаси до неї, до радянської зброї. І отчасти ми компенсуємо потребу дуже незначною мірою на підприємствах у наших сусідах на Заході, там в Болгарії, зокрема, по виробництву боєприпасів для артилерії радянської, пострадянської артилерії. Але проблема там залишається дуже велика. Це ж, до слова, стосується і ракет радянського виробництва для засобів протиповітряної оборони в тому числі. Пострадянський арсенал Збройних сил України вичерпується. Що у росіян? Маючи неймовірну перевагу у боєприпасах, ворог і по стволам теж, власне кажучи, ворог її використовував наповну. І, ну, не рахуючись з витратами. І дійсно так довго тримати не може. Запаси артилерійських боєприпасів і взагалі боєприпасів противника теж вичерпуються. Не в такій мірі, як у нас, але вичерпуються серйозно. Він намагається їх поповнювати за рахунок вже закупівель снарядів і інших боєприпасів у підсанкційного ізгоя, такого ж, як і Росія, Іран. Є повідомлення, що для вагнерівців там боєприпаси доставляли навіть з Північної Кореї. Обидві ці країни переважно використовують такі ж пострадянського зразка калібри, як і Збройні сили Російської Федерації. Отже, коли Пригожин ругається там потужно з Шойгу, це в першу чергу це драка двох кремлівських башт, тих, хто замістить Путіна, чи наблизиться до нього військові чи бандити з вагнерівської компанії. Перевага противника над Збройними силами України досі зберігається над оборонцями нашими. І, ну, хоча вона вже не має такий потужний перевіс. І треба розуміти, що нашим українським військовим в умовах нестачі боєприпасів треба ще не витратити той запас боєприпасів, який потрібно накопичити для контрнаступальної операції. Тобто ситуація насправді складна, але ворог не має панування, так скажемо, в артилерійському вогні. Наші переважають за рахунок точності, за рахунок дальності стрільби, більш сучасних зразків озброєнь, які надають нам партнери. І, до слова, і в живучості зброї теж.
Світ і Україна завмерли в очікуванні наступу ЗСУ. І кожен день нас, звичайно, що наближає до дня Че. Ми не питаємо, коли саме, де відбудеться цей наступ. Цікаво ось що. Як ви вважаєте, вже достатньо України сил для успішної наступальної операції або операції, ми не знаємо. І що саме впливає на початок цієї операції?
Чи достатньо сил залежить від задуму командувача. Задум командувача ніхто не бачив, і ну, це і добре. Я так думаю. Однозначно, що достатньо сил ніколи не буває. Завжди їх не... Війна – це боротьба в ситуації постійної нестачі ресурсів. І ну, наші партнери по НАТО, Єнс Столтенберг, генсек НАТО, на днях заявив, що 90%, 98% тих озброєнь, які обіцяли наші партнери, українці вже отримали. Це багато чи мало? Ну, очевидно, складно визначити, за якими розрахунками говорив генсек НАТО, адже, ну, наприклад, американські танки надійдуть усі, 100%, тільки не раніше вересня. Абрамси. От. Те ж стосується і мільйона боєприпасів, які обіцяли наші європейські партнери до кінця року. Але постачання техніки, озброєнь відбувається. І Рамштайн, от останній 11-й Рамштайн тому свідчення, де наші партнери приділяли увагу і боєприпасам, і засобам ППО, і, що дуже важливо, інженерній техніці розмінування, інженерній техніці подолання водних перешкод, інженерній техніці евакуації з поля бою. Тобто, очевидно, накопичення наших і підготовка наших підрозділів і з'єднань, які готуються до наступу, десь на завершальній стадії. Втім, ці поставки і забезпечення ще тривають і будуть тривати постійно. Тут у командувача, у Генерального штабу така стоїть постійна дилема: дочекати ще одних поставок чи розпочати наступальну операцію зараз, а здійснювати поточне поповнення, в тому числі технікою і особовим складом, який готується за кордоном, по ходу проведення операції. Чим раніше ми почнемо, тим ми будемо слабіші. Але з іншого боку, затягування операції дає можливість противнику теж накопичити резерви, краще підготуватися до оборони, розбудувати потужну лінію оборони. І ну, тут я не главком і не можу вирішувати за нього, коли найкраще розпочати наступ. На наступ і взагалі на контрнаступальну операцію впливають три основні фактори. Це ми завжди повторюємо. Це оцінка сил противника. Сили противника для наступу, для операції мають бути максимально виснажені в попередніх боях. Те, що саме відбувається зараз на Сході. Чи достатньо виснажений ворог в боях під Бахмутом, Авдіївкою, Мар'їнкою, чи там ще продовжувати треба оборонні бої, це визначає командувач. Оцінка своїх сил, тобто це якраз підготовка тих самих бригад наступу, постачання від наших партнерів сучасних озброєнь наступальних, танків, бойових броньованих машин, артилерійських систем, постачання боєприпасів, засобів ППО, боєприпасів до них, постачання, начебто мелоч, але найважливіше стрілецького боєзапасу. Це все також враховується. Ну і останнє – це фізико-географічні умови, це погодні умови, це кліматичні умови на тих напрямках, де відбуватимуться основні наступальні дії. І треба розуміти, що на Запоріжчині чи на Луганщині там різна погода в один і той же час. І важливо, ну, багато хто з експертів, що українці очікують просихання ґрунтів. Ні, не тільки просихання ґрунтів тут важливо. Наприклад, погодні умови, облачність. Вона дозволяє, відсутність облачності дозволяє ефективно вести розвідку засобами космічної розвідки, засобами аеророзвідки. А низька облачність навпаки прикриває сили від дій противника, ускладнює йому ведення розвідки. І от тут який параметр командуванню більш потрібний в даному випадку, і яку погоду обіцяють наші синоптики, залежить, ну, від Бога в тому числі.
Ми намагаємося завжди підключати найкращих фахівців, і щойно ви могли в цьому переконатися. А ще в нас є ось такі фахівці, які нас підтримують. Це наші спонсори, особливі люди, вони вже наші друзі. І вам велика подяка за те, що ви нас підтримуєте. Нам важлива кожна людина і кожна гривня для нас важлива. Тому що так вже сталося, що алгоритми Ютубу так працюють, що чим більше нас будуть дивитися, чим більше будуть донатити, тим більше далі наш український контент буде розповсюджуватися. Щоб стати спонсором, перейдіть, будь ласка, за QR-кодом, який ви бачите на ваших екранах, або знайдіть активне посилання в описі будь-якого відео чи під цією трансляцією. Це всього 100 гривень на місяць, або дві кави, і ви вже наш спонсор. Одноразовий донат, ми також вітаємо, будемо дуже раді. Тут уже скільки ваша душа бажає і скільки ви собі можете дозволити. На PayPal чи картка Моно також. Все для вашої зручності, для ваших можливостей. Долучайтеся і ставайте нашими друзями та партнерами, тому що мені здається, що вже всі ці спонсори і всі наші підписники – це наші добрі друзі, це видно з нашого чату. Долучайтеся, будь ласка.